Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро, потім приїхали журналісти на перемовини, російські журналісти в Аляску зараз, їх не поселили в ніякі отелі, а поселили в ангари, зараз детально розкажу про це. Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться. Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав, тут русські, ми захищаємо русських, потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну все просто, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще мир, ще далі в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Потім Малюк розказав, що 4,6 мільярда, це з того, що відомого, доларів виділена Росія, це, ну, це нереальні кошти, поняли?
Сколько?
Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і 25-те дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А именно ментально в плані нав'язаних російських наративів, поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі.
Оці руки нічого не крали.
Ну це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типа, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ті, хто вже устав, все розуміють.